Михайлівна, така велика пляма на спині. Де, де, покажи. З 1 квітня. Ах ти, зараз буде дуже смішно. Вікторія Михайлівна, Вікторія Михайлівна, Софія малює художнє клеєм. З 1 квітням тебе!
Мусить кудись вести, мовив Мумі-троль. Щось тут не так, вона не може.
Що ти робиш? З 1 квітня! Привіт, Максим. Чуєш, а чого ти сьогодні не прийшов без рюкзака? Чому це? З 1 квітням! Вікторія Михайлівна, Вікторія Михайлівна, у вас що, тік-ток видалив аккаунт?
Ні, а я що, нема?
Подивіться. З 1 квітня!
Олександре, дзвонила мама, казала, що тебе забирає. Збирайся.
Добре.
Олександре, з 1 квітнем, сідай назад. Христинко, в тебе щось тут на голові сидить.
Що?
А з 1 квітнем!
Вікторія Михайлівна, зачекайте, я вам розкажу такий прикол.
Ну, розказуй.
Ви знаєте, а як називається собачка, яка сидить на дивані?
Не знаю.
Вона ж називається дивачка.
Вікторія Михайлівна, там хлопці побилися.
Що таке, хлопці? Що таке?
З 1 квітня!
Ах ви! Софійко, Софійко, слухай, я тобі випадково видерла сторінку з листочка. З 1 квітня.
1 квітня! О, Вікторія Михайлівна така зла! Зараз, напевне, тобі дістанеться від неї. А чого?
Я не знаю, може, піти до неї запитайся.
Вікторія Михайлівна, чого ви такі злі?
Та я зовсім не зла.
З 1 квітням!